Дорогі браті і сестри, сьогодні закінчився перший день такого, ну, напевно, такого серйозного протистояння. Ну, от, слава Богу, Господь нам допоміг у всіх питаннях, і, ну, провокації, ті, які були, не закінчилися якимись конфліктами. Дуже добре відпрацювала поліція, слава Богу. От, ну і знаєте, молитва творить чудеса. Що до завтрашнього дню, всіх вас, дорогі, ми чекаємо в Лаврі на 8 годиночку, хто може, підтягуйтесь, будемо молитися, молитися і молитися. Але треба розуміти, що нема благословіння будь-кому давати якісь коментарі. Коментарі дають тільки певні особи, які мають на те благословення. Хай Господь допомагає всім нам. Святом похвали Пресвятої Богородиці.